Вчиняв розпусні дії відносно двох дівчат, вони є сестрами, одній є сім років, іншій десять.
З двох школярок п'ятдесятиоднорічний чоловік познущався з різницею у три тижні. Тепер діти описують слідчим усі деталі тих неподобств, які творив із ними поважний чоловік. Прокурори навіть не наважуються всього того переповідати журналістам.
Дівчата його опізнали, повністю розповіли, що він з ними робив. Це насправді дуже жахливі покази і читати їх дуже складно.
Як так сталося, що маленькі дівчатка опинилися вдома у дорослого чоловіка? Відповідь шокує. Дітей віддавали йому самі батьки. Що ж їх змусило до цього? Виявляється, збоченець – то їхній духовний наставник, проповідник Великої церкви.
Він є представником однієї з релігійних організацій, яка знаходиться на території Дніпровського району міста Києва. В ході слідства у нас є покази свідків, згідно яких дійсно він виступав з проповідями в даній релігійній організації. Він був однією із тих, одним із тих людей, які доносять Слово Боже до прихожан.
Подружня пара брала з собою маленьких доньок до церкви. Іноді пастор просив відпустити якусь із дівчаток переночувати в нього вдома. Слухняні віряни погоджувалися, доки менша дочка не розповіла їм про сексуальні знущання. Найгірше у всій цій історії, що педофіл познайомився з дівчатками просто під час проповідей у церкві. Саме сюди він їх і повертав уже після своїх інтимних втіх. У самому храмі сьогодні безлюдно. Тут готуються до п'ятничного богослужіння. Кажуть, такого проповідника у них не було. Всі звинувачення відкидають, а інформацію від правоохоронців називають неправдивою.
Не знаем такого в Киеве. Она как бы всемирная церковь, она и тут есть, и во, все, во всем мире. У нас здесь только, по-моему, там двадцать пять общин в Киеве. Камеры у нас, здесь охрана, то есть тут, ну никак.
Ну, раніше судимий може бути у вас проповідником?
Э, нет. Если за вот такое, как вы говорите, ну, я думаю, что нет. У нас насчет этого очень строго.
Проповідник – це пастор, статус, розумієте? І такого у нас немає. У нас є різні люди, судимі є різні люди, але вони, вони не проповідники не вибираються. Це принципова позиція.
Водночас у прокуратури немає сумніву, що саме тут педофіл шукав своїх жертв і познайомився з постраждалими дівчатками. Чесність дітей уже перевірили психіатри. Далі вони допомагатимуть школяркам якось забути про моторошний випадок.
Ця сім'я киян прийняла до себе жити переселенку з Луганської області, і вона в один час запропонувала батькам водити дітей до церкви. Е, Батьки, нічого не запідозрюючи, розуміючи, що церква – це добре, м, погодились на таке, і саме там відбулося знайомство.
Сам підозрюваний на ім'я Станіслав зараз перебуває за ґратами. Раніше йому вже давали десять років в'язниці за схожі злочини, але відпустили достроково завдяки амністії. Тепер чоловікові світить уже п'ятнадцятирічний термін, після якого він може вийти на волю вже сивим дідусем. А батькам правоохоронці радять уважно пильнувати своїх дітей, ніколи не віддавати їх на ніч чужим людям.